Останнім часом одним із найбільш обговорюваних і дискусійних питань серед жителів Сумської міської територіальної громади стало відсутність вуличного освітлення в темну пору доби. Не освітлювати вулиці є однією з вимог світломаскування в умовах воєнного стану, про які, перш за все, з точки зору безпеки наголошували військові. Разом із тим, відсутність вуличного освітлення негативно впливає на рівень безпеки та комфорту життя, нарікають опитані нами на вулицях обласного центру сум'яни.
Ви знаєте, дуже погано відношуся, тому, тому що я їжджу забирати дитину на тренування, у мене дитина їздить, дуже темно на вулиці, дуже. Якщо по центральним вулицям якась хоч вивіска, десь якийсь магазин світиться, то такі райони, як і містечко, там взагалі темнота, глуш, і дуже страшно йти. І я за те, щоб хоча б до комендантської години вмикали світло.
Дуже ж рано темніє, погано це. А другий раз думаєш, а безпека? Може, заради безпеки й треба, щоб його не було. Я за те, щоб було тільки гарно людям. Але що якщо в нас трошки тихіше, то може і воно потрібно, може не буде стільки аварій.
Краще, щоб видно було, щоб світло було. В комендантську годину хай вже, як кажуть, буде то. А до комендантської краще хай світло буде.
Дискомфорт є, але ж є індивідуальні прилади освітлення, такі як ліхтарики або спалах в телефоні. Тож можна використовувати ці засоби, щоб дібратися додому. Взагалі, я б сказав, що можна було б включати його по той період, коли не діє ще комендантська година, а потім вимикати вже.
Нормально, хай вимикають, щоб не бачили нічого.
А я б так би, щоб включили, <laughs> бо дуже темно, дуже темно.
Погано, хотілося б, щоб включили світло, звісно.
Теж так, я за це согласна. Ну, швидше б тільки закінчилась війна.
Коли зима буде, буде слизько на вулиці. І без світла буде тяжко ходити по вулиці.
За дітей переживаю, за внуків. Ми то вдома, а діти навчаються, ходять. І вечором темно, дуже страшно, звісно. Погано, що темно. Бистріше би вже відмінили да включили лінію світпередачі цього. Я, наприклад, з Добровольної мікрорайону, це діти тут живуть, внуки. У нас темно, страшне взагалі. Нічого не видно ніде, абсолютно. Ніде не горить, це навіть по домам ніде не горить світ після комендантської, навіть і до комендантської години. Темно, дуже темно.
Дуже погано, тому що страшно ходити по вулиці, і ти не бачиш, куди йдеш, приходиться включати е- ліхтарик.
Було б добре, якщо б до комендантської години все-таки вмикали Бо дійсно дуже важко йти по темряві <laughs> ввечері, а гуляти хочеться. Тож так, були б не проти, якщо б вмикали все-таки.
Ну так в квартирах не дотримуються, а на вулицях чому не можна?
Ну, я...
Нічого не видно.
Не видно, так, дуже неудобно.
Машини їздять, так,
Ми, наприклад, якщо ми в маленькому місті раніше у бабусі жили, то там це е, зручно, тому що е, на вулицях не їздять машини. А тут їздять машини і вони світять прямо в очі, і ти не можеш пристосуватися, ну, тобто тобі постійно нічого не видно.
Не видно.
І зараз темніє рано, і це взагалі не дуже незручно.
Я думаю, що це, ну, небезпечно.
Звісно, приносить, тому що мені треба гуляти з собакою. Іноді я приходжу додому після сьомої, і мені, да, звісно, хотілося, щоб було світло.
Ой, очень плохо. Надо свет срочно. Возвращаться любо откуда очень темно, страшно.
Не знаю, мне очень темно, тем более на химике оно.
Дуже негативно. В мене є дитина, і котру після школи ми ще водимо на різні тренування. І якщо на тренування нам йти о вісімнадцята тридцять, то це вже майже смеркається. А коли ми забираємо дитину і зовсім нема освітлення, я, мабуть, не знаю, це треба або з ліхтариком ходити, або з посвідченим телефоном мобільним. Ну, а взагалі саму дитину це ще нереально відправити на тренування. Тому це дуже незручно. Я б дуже хотіла, якби прислуховувались до таких матусь і, ну, хоч би о двадцятій, до двадцятої було, було світло, а потім вже тоді відключали.
Варто зазначити, що чимало українських міст, навіть прифронтових і найбільш постраждалих від окупантів, станом на початок вересня поточного року вже відновило освітлення своїх вулиць. Ініціативні сум'яни стурбовані тим, що відсутність освітлення на вулицях сприятиме зростанню злочинності, неодноразово зверталися із проханням до влади міста Суми вімкнути світло. Проте сумський міський голова зазначив, позитивне рішення даного питання не в межах його компетенції.
Щодо включення освітлення, ще раз наголошую, мабуть, багато хто чув, що я казав про десяте вересня. Да, дійсно, десяте вересня вже дев'ятнадцята нуль вісім буде темно, буде починатися вже смеркатись. І я думаю, що це вже точно той період, коли можна розглядати. Але все ж таки, друзі, включення освітлення буде здійснюватися за командою військових, за їх порадою, за їх рекомендацією. Тому що ви розумієте, що та ситуація, яка зараз, мені кажуть, що сучасні ракети, сучасні технології військові, я все це розумію, що освітлення не впливає, яка там ситуація, то ми не хочемо, щоб у нас була, було погіршення ситуації, тому, будь ласка, всі будьте виважені, будьте чемні і будьте дисципліновані. Можете написати мені в Фейсбуці свою думку, я її уважно вислухаю, уважно прийму її до уваги. Але все ж таки військові тільки мають сьогодні дійсно Таке остаточне право сказати нам, як це буде все відбуватися.
Тож ми вирушаємо до військових і ініціюємо зустріч із командиром оперативно-тактичного угрупування Суми генерал-майором Олександром Нестеренком, аби дізнатися про перспективи відновлення роботи зовнішнього освітлення в обласному центрі.
На сьогодні не потрібно кому-то поясняти, що в Україні йде цинічна, жорстка війна, яку розв'язала Російська Федерація. І тому ми були змушені прийняти таке рішення от, для того, щоб вимкнути світло, не включати його в вечірню, вечірню пору доби, щоб дотрималось питання світомаскування. Я думаю, що не треба, опять же, приклади приводити з тих міст, які знаходяться поруч з містом Суми, такі як місто Харків. Два місяці по тому ми з частиною сил виконували завдання щодо звільнення населених пунктів від окупанта. І ми бачимо, яка жорстока війна, як сьогодні практично кожну ніч місто Харків підлягає ракетним обстрілам зі сторони Російської Федерації. Тому всі ці заходи були направлені, треба з порозумінням віднести тільки для того, щоб була безпекова ситуація в регіоні, не тільки в місті Суми, а в цілому Сумської області, там, де тут та територія, за яку відповідає оперативно-тактичне угрупування Суми. І я скажу, теж, теж не таємниця, особовий склад оперативно-тактичного угрупування знаходиться тут, поблизу міста Суми. Моя родина проживає в місті Суми, я знаходжусь в місті Суми, і тому я розумію всі сторони. Виходячи з вивченої ситуації, з безпекової ситуації, прийнято мною рішення доручити міському голові пану Олександру Лисенко включити світло в вечірній час до початку комендантської години з дев'ятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Але, опять же, я прошу розуміти всіх, і керівництво, і військове, от, і мешканців Сумщини, що в разі, якщо я отримаю інформацію, яка буде межувати з безпекою в регіоні чи загрозами населенню і відповідної території відповідного регіону, я буду регулювати це питання і приймати рішення вже як керівник військового відомства тут, на Сумщині, щодо включення чи виключення даного світла.
Окрім того, генерал-майор Олександр Нестеренко закликав громадян не нагнітати паніку і довіряти лише офіційній інформації, яка надходить з перевірених джерел.
Хотів би звернутися до мешканців Сумщини. Дуже часто в соціальних сетях є спроби нагнітання обстановки, приумноження обстрілів, як так називаємих, модне слово, прильоти. Прильоти. Є офіційна сторінка оперативно-тактичного угрупування Суми, де чітко е, Виставляється та інформація, яка відповідає дійсності. Ви завжди двадцять чотири години на добу можете отримати достовірну інформацію, задати питання, які вас турбують, і отримати компетентну відповідь. Користуючись нагодою, дякую всім мешканцям Сумщини за терпіння, за порозуміння. Разом йдемо до перемоги. Слава Україні!
Тож з п'ятниці дев'ятого вересня на території Сумської міської територіальної громади планується відновити вуличне освітлення. Разом із тим не забуваємо про комендантську годину, яка наразі діє з двадцять третьої до п'ятої ранку. Та неухильно дотримуємося всіх вимог правового режиму воєнного стану.